Я не вірю в церкву, я вірю в Бога. Я був в церкві, мене там ображали. Я маю свою думку, всі пастори користолюбці, люди не, не мають любові в церкві, там тільки аб'юзери, я нічого не отримую. І взагалі церква – це вчорашній день, сьогодні можна самому читати Біблію, вірити в Бога і в крайньому випадку можна послухати проповідь в інтернеті. Отже, друзі, що таке церква, які є церкви і навіщо нам церква, будемо сьогодні розбиратися. Вітаю вас, мене звати Микола Омельчук і сьогодні в нас поради пастора. Отже, чому так багато питань виникає навколо церкви? Тому що насправді є криза. Да, в церкві сьогодні є криза, і ця криза пов'язана частково з тим часом, в якому ми зараз знаходимося, і в не меншій мірі з тими служителями, які сьогодні, ну, скажімо так, принесли проблеми в церковне середовище, або взагалі, да, от пов'язано все з церквою, тобто ці всі падіння і так далі. Клайв Льюіс сказав таку цікаву річ, що в цей час, тобто це було майже сто років тому назад, він сказав, що у світі не з'явилося більше зла, його стільки ж, але ЗМІ, а я зараз додам, і соціальні мережі інформують нас ефективніше. Тобто, якщо ми подивимося знову ж на сто років тому назад, то ми з вами не знали, або наші предки не знали, що робиться в Кореї, взагалі вони не знали про інші, про існування інших міст, можливо, і про проблеми, які є в іншому, в іншій країні чи в інших містах. А сьогодні ми знаємо. Але давайте скажемо ще один момент. Проблема не тільки з церквою, або криза не тільки є в церкві. Сьогодні є світова криза, політична, соціальна, економічна криза, вони насправді є. Далі, нападки, які робить диявол сьогодні на церкву, це не тільки на, на те, що нам не потрібна церква. Сьогодні говорять, тобі не потрібна сім'я, тобі не потрібно одружуватися, тобі не потрібні діти е, і, і, і так далі. А, руйнуються взагалі будь-які людські стосунки, тому що, можливо, перед приходом Антихриста якраз треба буде, щоб люди не контактували одні з одним, не довіряли одні, з одні одному, ось, а, а повірили оцьому великому керівнику. Взагалі дуже цікаво, що сьогодні так багато говорять про аб'юз, да, тобто про е, порушення кордонів, але водночас е, культура відміни з'явилася, да? Тобто коли ти можеш просто взяти і відкинути людину, яка тобі не подобається. І це якби нормально, і аб'юз, ну і війна з аб'юзом, і культура кенселінгу, вони уживаються якось між собою. Друзі, хочу сказати, що світ все ще потребує церкви. Так, церкви потребує. І наша війна, вона показала, наскільки церква є важливою в теперішньому суспільстві. Церкви активізувалися. Ми бачимо велику кількість капеланів, які служать на фронті і допомагають нашим, нашим хлопцям. Ми бачимо, наскільки важливою пасторська опіка стала для тих людей, які сьогодні пережили е, травму психологічну або втрату рідних і близьких. Далі, церковні общини, вони активізувалися і е, вони допомагають людям е, разом пережити це все. Да? Допомога, е, скільки людей приймали багатьох людей в своїх домах, годували, коли, коли вони втікали від війни, коли біженці були. Ось. І саме церкви це, це робили, це приймали. І на Заході також, в першу чергу, це церкви приймали не суспільство, щоб ви розуміли, не держави, а церкви в першу чергу і е, набагато більше приймали, ніж всі інші. Що таке церква? Я знайшов вислів одного богослова, він каже, церква – це не лише вираз життя, якийсь його прояв, але вона є життям, що дійшло до нас з глибини століть. Отже, друзі, церква – це божественне життя, яке Бог сьогодні має на цьому, на цьому світі. Апостол Павло каже, що церква – це тіло Ісуса Христа, це повня, яка все наповняє. І Біблія каже, що церква стоїть найвище над усе, над усім, тобто це найвища влада, яка сьогодні є. Влада вища, ніж президент, ніж будь-який уряд. І церква сьогодні є оцим божественним життям, яке розповсюдж... яке має розповсюджуватися, яке має захопити інших людей, яке має захопити тих, які сьогодні знаходяться в темряві. Це божественне світло, яке сьогодні є. Скажу зі своєї сторони, що для мене є церква, тому що це важливо, я думаю. Церква для мене – це духовна сім'я. Що це значить? В першу чергу, це справжня сім'я з братами, сестрами, друзями, де ти важливий, де тобою цінують, де ти можеш проявити свою любов по відношенню до інших людей, де ми взаємо, займаємо взаємодопомогою духовною, психологічною, матеріальною. Але також це е, час і місце е, особливих духовних зустрічей з Богом, коли община збирається. Так, ми не перестаємо бути церквою, коли ми уходимо додому, коли ми йдемо додому, але коли вся сім'я збирається, родина збирається, там є якась особлива атмосфера, атмосфера зцілення, атмосфера благодаті, де Христос каже, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я буду посеред них. Де збираються сто, двісті чи тридцять навіть людей, там Господь є особливо присутній. Дивіться, що Біблія каже, коли вони однодушно помолилися, щось сталося. Да? Коли є в церкві, іде пророче вивільнення Слова Божого, тобто якесь особливе, це не... Я зараз говорю про справжню церкву, я зараз говорю про справжню, про живу церкву, якою ми намагаємось бути. Знову ж, я не ідеалізую свою церкву, я розумію, що в нас є свої недоліки, помилки, можливо, потім я поговорю про це. Це глибоке і спільне поклоніння, це молитва, це ламання хліба. Да? Тобто ми і після зібрання в нас є чай, кава і різні прикольчики, і плюс ми як церква їздимо на пікніки. Ну, зараз важче, тому що війна і трошки, трошки з цим складніше стало. Так? Ось що для мене церква. Тобто це сім'я, і це, це особлива духовність, і це тіло, яке впливає на цей світ, тому що я один можу набагато менше впливати, ніж я можу це робити разом з іншими людьми. Тепер давайте поговоримо про проблематику. Да? Проблематика. Перше, люди часто говорять, що, або задають питання такі: церква – це одна людина чи структура? Друзі, одна людина не може бути церквою. Чому? Тому що Біблія каже, що церква – це тіло, ми разом тіло, а, а зосібна ми члени. Тобто один член не є тіло, і про це говорить апостол Павло. Ти не можеш взаємозаміняти, тобі потрібні інші люди. І далі це слово, яке використовується, грецьке слово «еклезія», яке означає це покликані громадяни. Це не може бути один громадянин, не є еклезією. І це слово, старовзавітнє слово «кагал», зібрання, це завжди зібрання, це завжди якісь певні люди. Друге, чи я можу спастись без церкви? Так, ти можеш спастись без церкви, але як тільки ти став спасенним, ти приєднуєшся до церкви або не приєднуєшся. Розумієте? Тобто ти або стаєш частиною сім'ї, це як дитинка, дитинка може народитися, але вона сама себе не може виховати, вона сама себе не може забезпечити. Так і з нами. Ми маємо стати частиною церкви. Подивіться, я вам підтверджу це Словом Божим. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Спасаються, додаються до церкви. Це Дії два сорок сім. Добре, ще один, ще один аргумент, який говорять люди. Є одна тільки церква, вселенська, а все це, що розплодилося, то людські структури. Є три поняття в Біблії церква. Церква вселенська, одне, коли вживається о, церква в однині, і це те, що сказав Ісус Христос в Євангелії Матвія в шістнадцятому розділі. Він сказав, я побудую церкву мою, ворота пекельні не здолають. Але в вісімнадцятому розділі, коли вже зустрічається слово церква, піди скажи церкві, то це говориться не про Вселенську церкву, а про місцеву церкву, тому що ти не можеш розказати всій церкві про гріх якогось там брата Петра. Да?
Тобто розуміємо. І ми бачимо, що в Слові Божому вже є таке поняття церкві в Колосах, церкві в Пергамі, і, і в посланнях, і в книзі Об'явлення вже є ці речі. Далі, е, наступний аргумент, який говорять люди, вони кажуть, ми і так служимо Богові, в нас є місія, чи ми в дитячому садку християнському працюємо, чи я перекладач, чи я ще десь, чи я християнський музикант, у мене нормально, я чув недавно там каже, я не ходжу ні в яку церкву, я просто співаю для Бога. Друзі, це не здорове розуміння. Чому? Тому що я вірю, що має бути е, місце твого особистого поклоніння, не де ти служиш, де тобі служать. В тебе має бути пастор, в тебе має бути якийсь духовний наставник, в тебе мають бути брати і сестри, де оце от життя божественне буде переливатися. Ми пізніше трошки до цього дійдемо. І а, на, наступний, наступний момент: всі церкви погані або недосконалі, всі священники корупціолюбці, авторитарні правителі і так далі. Тобто, дивіться, іде узагальнення. Насправді це те ж саме сказати, що всі е, дівчата, які мають біляве волосся, вони якісь не зовсім розумні. Чи що всі чоловіки, або взагалі всі чоловіки, вони, вони аб'юзери, або вони злі. Тобто це таке узагальнення, воно неправильне. А знову, виходячи з того, що ми говорили вище, виникає наступне питання. Для чого мені кудись ходити чи бути частиною якоїсь організації? Мені і так добре, я, е, я люблю Ісуса, я поклоняюсь Господу, е, читаю Біблію, якщо мені треба, я помолюсь, Бог мені виходить на зустріч, у мене є спільність з Богом. До речі, про спільність з Богом теж треба записати ще один черговий, черговий, чергове відео. Як ми вже говорили вище, що церква – це тіло Христове, тіло. І е, тіло, воно не є, не складається з одного члена. Апостол Павло взагалі багато разів в різних місцях говорив саме про тіло Христове, тому що я думаю, що в першому столітті також вже були ці, ці речі. Дивіться, е, ти не можеш в собі вміщати абсолютно всі божественні дари. Тобто ти не можеш бути самодостатнім. Вибачте, є тварини, які самозапліднюються, але ми, люди, нам потрібен хтось інший, щоб ми утворили сім'ю і дали життя. І я бачу, що є такий прообраз церкви, розумієте, нам потрібен ще хтось, щоб ми могли разом створити певне життя. Дуже ціка- цікава річ, знаєте, коли е, от, ну, воюють з церквами або з церковними організаціями, і сьогодні ви в інтернеті побачите багато різних таких і статей, що нам не треба церква, що просто напряму спілкуватися з Богом. Знаєте, я мав такий цікавий досвід. Один чоловік, який дуже захоплювався Вітнесом Лі. Колись був такий е, корейський вчитель, він єретик, до речі. Ось, і він дуже критикував церкву і дуже робив нападки. Спочатку він був учнем е, Вочмана Ні, також корейця, який досить непоганий є духовний наставник, але потім його учень пішов ще далі, і він почав воювати з церквами і написав книжки проти церков. І ось, коли я навчався в університеті, наш викладач захоплювався цією наукою, і він почав критикувати всі церкви і казав, то неправильно, то неправильно, то неправильно. І потім цікаво, як ми кажемо, що робити. Ну, він каже, якщо ви хочете от, духовно зростати, пізнавати, то приходьте до мене додому. Розумієте? Тобто завжди отак, хтось критикує інших, і потім він тягне учнів за собою. Друзі, як тільки, і, як тільки двоє чи троє людей зберуться, зразу це стає організацією. Зразу це стає, і потім починають це називати, о, ми вже церква, ми саме правильна, ми саме духовна церква. Отже, вернемося, друзі, нам потрібне тіло Христове. Зараз буде великий уривок з Писання, який, я вірю, поблагословить нас. Ви чули це багато разів. Римлянам дванадцятий розділ, правда? Зразу у вас є певні асоціації. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Що пише Павло? Павло заохочує або благає людей, щоб вони віддали себе в жертву живу. Тобто, розумієте, жертвене життя. Не хватає жертвеності в житті римлян, він благає їх. І, і він каже, що ви маєте як, як жертвою стати, але живою і святою, тому що це є розумна Божа служба. Слухайте далі. І як, як це стається? І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоби пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Давайте почнемо з, з кінця. Кожен із нас, нормальна людина, хоче жити в добрі, приємності і досконалості. І саме цим є воля Божа, друзі. Воля Божа для нас є добро, приємність, досконалість. Для того, щоб пізнати волю Божу, нам потрібно, номер один, ми вже говорили з вами, віддати себе Богові, да, зробити оце посвячення. І далі він каже, не стосуйтеся цього віку. Він говорить, що є цей вік або система цього світу. Так? І друге, він каже, змініть, перемініться своїм розумом. Бо ця метаморфоза має статися в нашому розумі. Щоб і тільки тоді ми зможемо пізнати волю Божу, яка є добра, приємна, досконала. Ну і зрозуміло, що ці речі прийдуть в наше життя. Слухайте далі. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Скромно. Віра все ще асоціюється зі скромністю, друзі, бо, знаєте, деяких вчителів віри я сьогодні бачу, що скромність вони втратили. Дивіться, він каже, у мене є благодать. І ось він каже, через дану мені благодать я кажу кожному з вас. І от зараз у мене є благодать, благодать теж пастора, вчителя, наставника, можливо, там пророчі якісь речі. І я сьогодні служу вам цією благодаттю, тому що я хочу, щоб ви приєдналися або стали частиною тіла Христового, щоб ви більш якісніше жили духовним життям.
І далі він каже, бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є тіло одне в Христі Ісусі, а зосібна ми один одному члени. Це те, що я говорив вище. Або ти просто член, мертвий, бо член без тіла не існує, або ти є частина тіла. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Тобто він каже, в мене є благодать зараз вам служити, але в кожного із вас також є певна благодать і є певне служіння, яким ми можемо служити тілу Христовому. І далі він перераховує це. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, коли служитель будь на служіння, коли вчитель на навчання, коли втішитель на потішання, хто подає у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Друзі, це не є повний перелік тих дарів. Але апостол Павло намагається сказати, дивіться, є люди, нам треба інколи вчитель. Інколи ми не розбираємося в духовних речах, і нам треба вчитель, особливо на початках. Далі, нам всім завжди, у всіх періодах життя потрібен втішитель. Так? Сьогодні мені подзвонила, сьогодні мені подзвонила, от для чого церква, да? Мені сьогодні подзвонила сестра, і, і мама помирає, і вона хоче, щоб я прийшов і помолився, утішив і так далі. Людям це потрібно. Далі, сьогодні зранку ми хоронили чергового героя, це рідний брат нашої сестри з церкви, І, і, і там була частина церкви, і ми підтримували її, ми молилися за неї. І вона виходила нещодавно в церкві, вона дякувала церкві за підтримку. Друзі, нам потрібна оця підтримка, нам потрібно, щоб хтось за нас помолився, щоб хтось нас втішив, подзвонив інколи. Ну і тут і так далі. Є е, ті, ті, що головують, є ті, що милосердствують і так далі. Дев'ятий вірш. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов. Як ти можеш іншого любити, якщо ти сам по собі? Випереджайте один одного пошаною. Зауважте, завжди йде оце один одного. Тобто тобі потрібен хтось. І тепер знов, друзі, коли хтось каже, для чого мені церква, я сам по собі, якщо ти настільки духовна і сильна особистість, приходь в церкву і люби інших, і благословляй інших. Будь благословінням, будь тим, хто е, е, дає честь, дає пошану іншим людям. У ревності не лінуйтесь, духом палайте, служіть Господові. Друзі, це все в контексті того, що ми говорили, це все в контексті тіла Христового, дарів благодаті. Е, хтось лінується просто. Звісно, а на що мені та церква? Друзі, я також можу сказати, на що мені та церква? Я можу без церкви, можна так сказати, без організації, я буду мати все рівно спільність з Богом. В мене є певний рівень е, пізнання Господа. Але я розумію, що я потрібен церкві. Я потрібен комусь, щоб послужити, щоб підбадьорити, щоб обняти, щоб вивільнити молитву, слово, пророцтво і так далі.
У ревності не лінуйтесь, духом палайте, служіть Господові, тіштеся надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві, беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. Є святі, яким треба допомогти, і є чужинці, яким треба допомогти. Друзі, ось що нам говорить Слово Боже. Ось правильне розуміння е, е, «я і церква». Давайте ще два, два питання на закінчення. Друзі, якщо ви ще не підписані, підпишіться на наш канал, підтримайте, напишіть якийсь коментар, напишіть свої думки, що ви думаєте про церкву, свою образу або свою незгоду. Все пишіть тут в коментарях. Ну і також, якщо маєте можливість підтримати, ми будемо дуже вдячні, щоб розвиватися далі. Два останніх питання, на які я хочу звернути увагу. Перше, якщо моя церква не задовільняє мене, і тут треба розібратися, що це, ну, в чому проблема. Це насправді низький рівень церкви чи просто ти бунтар? Тому що може бути одне і друге. Тобто є просто гордість людська, яка якісь людина ставить завищені очікування, і знову ж вона буде бунтувати проти цього. Або, насправді, можливо, є певні проблеми в церкві. Тобто, коли людина каже, е, ну, мені некомфортно, чи мені не подобається, це дуже суб'єктивна точка зору. І я би, насправді, в покорі, в смиренні перед Господом шукав Бога. Дійсно, може бути, що церква, ну, не, не дотягує до, до питання нормальної, здорової церкви. Звичайно, що в кожній церкві якісь щось може бракувати. Там якісь дитяче не то, там прославлення, можливо, там якогось залу нема, можливо, там ще якісь. Тобто є, є моменти, які можуть нас не задовільняти, але якщо там є Дух Святий, якщо там є Слово Боже, якщо там є братство, любов, тримайтеся за цю церкву, і, можливо, ви станете тим, хто принесе туди вогонь, принесе туди благодать і благословіння. Друге питання, людина каже, а якщо біля мене немає нормальної церкви? Ну, давайте так, давайте ще раз. Походіть з молитвою у всі різні церкви. Молитовно, шукайте Господа, поговоріть з іншими братами і сестрами в тих церквах. Можливо, все-таки ви дійсно знайдете. Ну, а, а, давайте ще один момент може бути. Можливо, саме вас Господь кличе, щоб ви в тій місцевості почали служити іншим людям, і навколо вас зародилася церква Божа. Тобто люди будуть приєднуватися, будуть спасатися, і Господь буде а, а, приводити спасаємих до церкви. Ось. А, а, або, ну, знову ж ви можете знайти, якщо ви вже, ну, ніяк не виходить вам, знайдіть духівника. Знайдіть духівника в іншому місці. Е, сьогодні є в інтернеті величезний вибір просто. Е, спишіться, зв'яжіться, е, послідкуйте за кимось, просто знайдіть когось, хто насправді може служити вам. Мені багато людей дзвонять, пишуть, і я намагаюся всім відповідати. Знову ж, я не нав'язуюся, але є багато моїх друзів, служителів, які роблять так само, їздять в інші країни, в інші міста і служать іншим людям. Друзі, Церква – це з нею ще не покінчено. Церква – це надія людям. Церква – це місце, де люди спасаються, і церква – це, це те, що буде продовжувати впливати на цей світ. Всім благословіння, благодаті. Люблю вас всіх, підтримую. Амінь.